В обласному центрі відбувся відкритий турнір з карате пам'яті Валентина Угніча. Вшановували видатного спортсмена Сумщини великою родиною. На татамі вийшли понад 200 учасників. Антон Проценко знає більше.
Розвиток карате у Сумській області почався у 70-х роках минулого століття. Тоді цим видом спорту можна було займатися тільки в органах міліції або армії, всім іншим – зась. Та знайшовся сміливець, який підпільно проводив тренування – Валентин Угніч.
Он пробивал, он рисковал, он где-то, в общем-то, своим примером вел людей к этому виду спорта. Он собрал хорошую команду.
Коли у 89-му році заборону зняли, карате в області почало розвиватися швидкими темпами. І по наш час у регіоні залишається одним із провідних видів спорту. Одна з причин – уміння знаходити спільну мову зі всіма своїми вихованцями, що було притаманне Валентину Угнічу. Втім, захоплювався спортсмен не лише карате, грав на гітарі, ходив у гори. Власне, сам турнір зібрав близько 200 учасників. Окрім сумчан, участь у ньому взяли спортсмени Харкова, Миколаєва, Києва. Останні привезли на змагання аж 7 вихованців, які за 2 дні турніру посіли друге командне місце, а також взяли дівочі золото і бронзу.
В Сумы приехали в связи с тем, что как бы хорошо знаем Валентина Угнича, точнее знали, вот, непосредственно работали и, ну, можно сказать, и под его руководством в плане как бы и судейской организации и тому подобное. То есть вполне хотели просто уважить еще раз его память, приехать.
Відзначились яскравими боями і наші спортсмени, зокрема Владислава Якименко. Дівчина приїхала з Охтирки, займається карате лише 1,5 року, втім, уже встигла покласти у скарбничку досягнень декілька успішних виступів.
Мне очень нравится это направление, в общем, борьба. Я здесь развиваюсь душевно и нахожу много друзей.
Турнір планують зробити традиційним і розширити його формат до всеукраїнського, а можливо й міжнародного рівня. Так, на 2015-й у Сумах запланували 6-й міжнародний турнір «Куботи». Антон Проценко, Микола Ніколаєнко. На часі. Спорт.